Яна Ковальова займається із фізіотерапевтом у реабілітаційному центрі «Незламні». Жінка з Авдіївки втратила ногу внаслідок удару по місту російської ракети.
Того разу взагалі нічого не було. Просто одразу в одну секунду вибух і все. От просто вибух. Мене так трошки розвернуло, як вибуховою хвилею. Я опускаю очі, ну, відчула, що нога запекла. Все так опускаю очі, ну, на ногу, чого пече, а воно вже все, ну, таке розтрощене.
Жінка розповіла, що ногу неможливо було врятувати. Ампутацію зробили в шпиталі на Донеччині. Коли стан Яни стабілізувався, її евакуювали до Львова.
Наразі Яна себе почуває добре, попередньо турбували сильні фантомні болі. Порівняно з першими днями перебування болі зменшились, вона приймає зараз терапію, проходить консультації психотерапевта.
Також вже 3 тижні Яна займається з фізіотерапевтом. За словами лікаря, вони наразі працюють над ходьбою з милицями та готують пацієнтку до протезування.
Вона є досить мотивованою пацієнткою насправді. Саме основне, що їй допомагає зараз відновлюватися, це те, що вона, в принципі, протягом всього життя була досить активною. Тобто там якийсь город, вона постійно їздила на велосипеді, ходьба пішки, і це зараз їй дуже сильно допомагає швидше відновитись набагато.
Жінка розповіла, що життя поділилось на до і після, і зараз вона вчиться жити після втрати ноги.
Питала навіть у тренера, кажу, а як же велосипед? <laughs> Я ж на велосипеді звикла все життя і завжди все весна, літо, осінь до самого холоду. Таке він каже, ну то нормально, якщо з протезом освоїтися, можна навіть і на велосипеді їздити.
Наразі Яна чекає на повне загоєння, аби перейти до наступного етапу – протезування. Жінка мріє, що колись знову зможе повернутися до рідного міста та працювати там бібліотекаркою. Іванка Дусько, Суспільне новини Львів.